Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
П П О в районі Києва збило понад двадцять ракет. Це офіційна інформація Київської міської влади. В Голосіївському районі уламок ракет влучив в житловий будинок, він загорівся. І там вже відомо про троє шпиталізованих. На місці працюють рятувальники і наша Аня Мартищук, яка разом почала ранок з нами у підвалі, а потім поїхала по місцях, де сталися так чи інакше прильоти. Зараз ми уточнимо, що ж це було насправді. Аня збирає інформацію, Аня з нами на прямому зв'язку.
Ань. Ань, вітаємо тебе. Де ти? Розповідай, яка ситуація станом на зараз?
Вітаю, колеги. Зараз ми якраз прибули на місце, де е, сталося загоряння будинку. Зараз оператор покаже, що тут зараз відбувається. Е, Це Голосіївський район. Тут е, буквально годину тому, або навіть менше години, е, сталося влучання, швидше за все, попередньо уламка ракети, і сталося загоряння сімнадцятиповерхового будинку. За інформацією, яку ми отримали від Де Ес Ен Ес, загорілося від десятого по п'ятнадцятий поверх. Зараз відбувається саме локалізація вогню, тобто ще рятувальна операція триває. Наразі інформація про постраждалих така, що їх є багато. Це те, що ми вивідали тут у медиків і у рятувальників. Їх є багато, різні ступені поранення у людей. Власне, люди там задихалися газом чадним, яким бачите, вогнем, димом, і їм зараз тут надають допомогу. Тут буквально неможливо порахувати, скільки карет швидких, скільки машин рятувальників. Операція зараз, як то кажуть, в самому розгарі, відбувається евакуація людей з усього будинку. Тут видно, що пошкодження значні є і в будинку, які навпроти. Тут і повилітали вікна, і фасад пошкоджений, є часткова руйнація фасаду будинку із тієї частини, що нам вдалося з'ясувати у рятувальників. Бачимо, що тут працюють і психологи, і волонтери, які розгорнули вже штаби та допомагають людям, надають їм допомогу. Можемо побачити, в якому стані люди, яких евакуювали. Ми от побачили, що люди просто з такими темним, темним обличчям, задимлені і спілкуватися поки що наживо не готові, але те, що ми встигли у них розпитати, це був, було сильне влучання, люди не зрозуміли, що відбулося, почалося абсолютно миттєве загоряння, вони самотужки намагалися покинути будинок, багато хто з них вийшов сам, багато кого зараз, власне, рятують рятувальники. Бачимо, територія огороджена і звідти ми бачимо, що час від часу виводять людей. Більшість з них все ж таки зараз перебувають на вулиці і з домашніми тваринами, з дітьми.
В каретах швидкої допомоги надають допомогу. І те, що ми бачили, коли сюди діставалися, що багато швидких вже прямують до лікарні, і хто в найважчому стані, вже їм надають допомогу. Ось це наразі вся інформація. Ми тут залишаємося на місці. Ми будемо зараз опитувати людей, знайдемо тих, хто готовий зараз і має сили з нами поспілкуватися, щоб більше дізнатися. Ми сподіваємося, що впродовж ефіру ще повернемося і розкажемо більше.
Аня, дякую за роботу, спасибі за інформацію.
Так, дякуємо.
Та дійсно люди оговтуються, це видно прям навіть без твоїх коментарів. Абсолютно, тому що буквально кілька хвилин тому це сталося. І, ну, слава Богу, що так. Могло бути гірше, але наші П П О сильно попрацювали, і спасибі їм за це величезне.
Ань, відпускаємо тебе, ну і будемо по крихтах так само збирати інформацію стосовно Дніпровського району, тому що там також є влучання. От, так,
Харків прильоти, Миколаїв прильоти в житловий будинок. Пишіть нам, де ви, що, як почуваєте себе, а ми вам за кілька миттєвостей, Львівщина так само, та ми вам за кілька миттєвостей розкажемо про іншу історію, яка заполонила наш розум, фактично, і свідомість.
Львівщина також. Угу.
Це оцей флешмоб «Мені двадцять один». Казали, а, ГБшний якийсь з Америки прийшов. Які ми були красиві.
От хто його запустив і якими ми справді були, за мить розкажемо.
Угу. Ну, насправді, яким хотіли бути, давай так, красивими. А. Ох же ж.